Дякуємо Богу за такий сонячний день, за таку красиву осінь. Дякуємо Богу за те, що ви маєте можливість навчатися тут. Хочу сказати одне, діти. Цінуйте те, що ви маєте. Кожен раз синові говорю, ви є молоді, але я йому говорю, не забувай, чий ти син. Де ми є, що ми є, вам не буду пояснювати, ви це чуєте по телевізору, ви це бачите. Бережіть, цінуйте своїх батьків. Вчіться, вдосконалюйтесь, тільки так ми зможемо побороти ворога. Не встидайтеся робити помилки. На помилках вчаться, на помилках ми виграємо. І прошу одне. Цінуйте найсамі дрібніші речі. Я, можна сказати, своїх 50 років я вже, розумієте, ми дивимося вже на того слимака, як то говориться, розумієте, на ту муху, роздивляємося. І ми у цьому бачимо щось нове. Так само ви в своїй науці, вам ніби здається, що ви все знаєте, але ви щось нове знайдете. І може саме ваша оця точність, розумієте, зможе зробити таке, що ми в один момент і ворога подолаємо. Я дякую за те, що ви зібралися такою кучкою, що ви слухаєте уважно. До речі, уважність – це найсама така у нас річ, одна з найперших. І слух. Слухайте, дивіться, майструйте, вдосконалюйтесь, головне вчіться. І я бажаю, щоб всі ви дочекали своїх батьків. Кого батьки є на фронті? Чи мами, чи батьки. Ще одну хвилину. Я представляю нашу 102-гу бригаду ТРО 76-го батальйону. Багато наших з нашої околиці воює. І дозвольте цей прапор нашого краю подарувати директору школи, коледжу, вибачайте, будь ласка, від нашого батальйону. Я думаю, що це буде красивий і гарний подарок. Знайдемо змогу, може, комбат приїде і вам його підпише. Най вам Бог помагає в вашій нелегкій справі бути дітьми. Дякую за увагу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття Українців усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні студенти, ну, слів немає, я хотів би просто від коледжу, від вас всіх, від нас всіх щиро подякувати нашому воїну, його особі подякувати всім тим, хто захищає нас, хто боронить.